Зранку до Ярошівської амбулаторії від коронавірусу прийшли щепитися педагоги Новомиргородської загальноосвітньої школи. Серед щеплених учителька початкових класів Лариса Тибенко.
Підійшли до сімейного лікаря, потім пішли щеплюватися.
Температуру сегодня мерили.
Е, звичайно.
Після розмови із сімейним лікарем Анатолієм Очеретіним жителька Ярошівки Надія Король отримала другу дозу вакцини від коронавірусу. Зробила це, каже, щоб убезпечити себе й інших від хвороби.
Звичайно, хвилювалася. Але ж все зробили, все, все добре, ніяких у мене ускладнень не було після першої, і думаю, після другої вакцини теж все буде добре. Донька в мене перехворіла і внучка. От, і я вирішила в обов'язковому порядку це зробити.
А це Сніжана Крижанівська. У селі жінка працює листоношею і постійно контактує з іншими. Тому, каже, і вирішила щепитися.
Сьогодні чоловік теж щепився, так?
Угу.
Да, Саша сьогодні був. Я хотіла Pfizer. Не знаю чого, ну щось таке чула і хотіла іменно Pfizer. Вагалася, багато начиталася, багато за, багато проти.
Сімейна медсестра Віталія Мар'ян розповідає, у амбулаторії щеплюють трьома вакцинами. Місцеві жителі по імунізацію, каже, приходять часто, до медперсоналу звикли.
Ну, які? Ми збираємо людей о, по, там, по десять, по п'ятнадцять чоловік, ну, в залежності від того, яка вакцина, бо однодозна, і шестидозна, і десятидозна. І проводимо щеплення, щоб використати вакцину так, як без розлива, без нічого, ну, як потрібно. Дуже велика зацікавленість є, да. Люди нам довіряють, так як ми вже дуже багато років тут працюємо, через то і є. Ми людям роз'яснюємо, що за хвороба, для чого щеплення, настільки воно захищає все.
Два лікарі та дві медсестри амбулаторії пройшли додаткове навчання на базі обласної лікарні, розповідає головна лікарка Людмила Воїнцева. Отримали, каже, сертифікати та вакцини.
Піднялося питання таке, що мобільна бригада, звичайно, забезпечувала нас щепленнями, вони приїжджали, вакцинували. Ну, бувають такі випадки, що мобільна бригада приїхала, ось там вона працює день, тільки вона поїхала, хтось добігає, що і я хотів. Зараз можна зробити щеплення не лише за попереднім записом, а й просто от проходили мимо лікарні, поняли, що вам потрібно щеплення, ви можете зайти зробити. А якщо по громаді дивитися, то десь тридцять чотири відсотки населення, біля тисячі осіб у нас щеплених.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.